Всім привіт, ALEX! І це я тільки що поставив чотири, ну, вирости сад. І тут чотири мастер сплінкера, чотири квадросплінкера, чотири тиквік. І Вадим, я Вадиму подарив один кватрильярд. І Вадим мені зараз поставить десять гран мастер, одинадцять гран мастер сплінкерів.
Одинадцять.
Цікаво, що вийде? Давайте, став.
Ставити?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Скільки поставив?
Одинадцять.
А.
Ну, тільки далеко від того.
Та тут все одно.
Не хочу вибити. Не хочу вибити.
Так, дивимося, щоб... Ні-ні-ні. То вибивай, щоб, щоб час не марнився. А вони можуть стати маленькі. Мені...
А подивись на мої за романеску всі три.
І чисто моя романеска.
Три гіганти. Всі. Треба скільки романеску мені коштує.
Мінуту і мої три цераптуси будуть рости. Та я получив інкубатору. І якщо що, як в мене вони потім вирости, е, стане більше, ніж гостей, набагато, е, я його розіграю підписникам і розіграю один кватрильйон.
Де, де?
І комусь, і хтось мені даре пет, а я його кладу інкубатор. Вот що я роблю. Як вам ідея? Давай, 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 давай. Трицераптуси через скільки виросте? Зараз буде вісімнадцять секунд, двадцять, двадцять два секунди, через двадцять п'ять, один через двадцять сім, один через три. Можна сказати, що десять, дев'ять. І рахується, він буде влізати тільки в мій бонебосом, він тільки один тут на карті. Ну, точніше, на моєму городі.
Що це? Що це?
Блін, тут ще є.
Що це?
Ай.
О! Забирати?
Ага.
Так, це три. Що вона робить?
Мені треба більше бонебосом.
Це все? Так великий такий. Це там більше.
Та, звичайно.
Та які ти всі повиростали, ти віддаси мені їх.
Окей. Не стій. Ти мені десять грам на секунду. А ми помінялись на трейд. Ну, і, ну скільки ж там іду? Е, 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 чого так мало взяли? Три рази кожен трицераптор мозк.
Давай, давай. Це рейнбол?
Так.
А? Так?
Але він дуже маленький, він буде коштувати.
Ну, даси мені твій.
А як він мало коштує?
Ну, я, я підписку тобі віддам.
А як я тобі вже багато дав. Пам'ятаєш, бо не восьми? Ну ти реально маєш багато.
Ну, ага.
Мені треба, щоб зробити файну їжу. Що я можу їжу розігрувати?
Я не маю їжі. Тут не росте мої, бо не босуми.
Трицераптор не вдарив.
Що ще довго буде?
Звичайно, це більше, це десять минут. А трицераптор це кожних три минути. Ще минут.
Я хочу зробити все спочатку, я тобі віддам назад квадрилі.
сорок дві хвилини робиться їжа. Oh my God.
Тата. Та, йди до мене, мені треба сказати, що ти зробиш. Так.
Що?
Ти забереш квадрилярду, даси мені сказати, бо я хочу зробити робір там.
Що? Що? Тобі ще там може якийсь, якийсь фрукт потрібен.
Так?
Так? Але ти нічого так не можеш.
Це трохи таке велике росте.
Де?
Чи маленьке?
Один. За десять гран мастер сплінкерів.
Це де ти такого получив?
Як люди получають ось такі, скільки вони там ставлять?
Як ти таких людей получають, людину?
Де?
Рейнбоу.
Промокод.
Не?
Джангл мені скинув ссылку. Ну, точніше, скинув промокод один. Так.
Я того хочу. Я того хочу.
Скажи ж мені, де бачу скинув.
Ти мені сказав промокод.
Окей. А, але ти мені один, два, три, один. Та я шучу. Безплатно.
Серйозно, ти тобі Джангл сказав?
А типу як? Ти бачив магазин? Ну давайте трицераптор реально. Опа, ну.
Хорошо.
Що?
Я не за патруля, я тобі потім капа хочеш?
Папа?
Так.
А, а ти мені що ще?
Ну, я тобі капу.
А я тобі що?
Ну,
А тобі один квадрильйон?
ну, тут, ну, за меня, тобі заміняти на капу.
Ну, нехай буде.
Не можу вийти.
Що?
Не можу вийти.
Я знаю. Ти б помінявся один квадрильйон?
Ну, так,
десять квадрильйонів.
Що?
Міняєшся десять квадрильйонів.
На капу?
Так.
Ні, там буде.
десять секунд. Один.
Давай не думати. Я не знаю, що там. Яку вона робить є?
Н- Вона п'ять ікс.
Так. Я, я не знаю.
Один був. Я знаю про питомців, які говорять. У мене то Джанл є канал в Тіктоці, він там говорить, що скільки питомець. Якась. А, ну коротше, всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім.